Так, е, доброго часу. Просили подивитися Нову Каховку. А, так, е, дивимося з вами. Давайте до, два- до п'ятнадцятого грудня. Нова Каховка. Нова Каховка, Нова Каховка. Страшний суд. Кошмарять вас там щось. Останні гроші якось як забирають в Новій Каховці. Російці. Е, людям дуже важко. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Що, на З С У чекаєте? Чекайте, чекайте. Вже в дорозі. Я думаю, що дуже скоро ви будете під українським прапором. Так що чекайте. Дуже вже скоро. Єдине, що не буде все так просто, тобто не буде так хопа, і всі відійшли. Ні, так не буде. А, будуть бої, і буде це все. І вуличні бої будуть, і м, якось морально буде вам там тяжкувато. Ага, ми чекаємо просто якогось надходження, якогось озброєння. І після того буде такий прям наступ туди. Тому ем, будьте, будь ласка, дуже обережні там. Україна вже в дорозі. А поки що, от ми там трошки підвищуємо свої, от, вже в дорозі наше озброєння. Багато озброєння, хороші такі поставочки нам йдуть. Е, Тому там для нас е, буде легше, ніж для них. Ми там, вони зараз думають, що вони маги, а на самом деле там дьявол. Е, Ой, боже мій, повітряна тривога. Та я бачу, що повітряна тривога. Іду в бомбосховище, бо ну їх в баню. Так, е, куди вони влучать і куди воно попаде. Е, Так. А, дивіться, те, що будуть прильоти по, е, по Новій Каховці, це я вам однозначно можу сказати. Далі, е, російці будуть звідти уходити, їх тут звідти виганять. Але єдине, що я можу вам сказати, що вони будуть красти все. От все, що є, будуть, буде все, що погано лежить, все буде зворовано. Тому будьте так обережні і, ну, життя важливіше, ніж якісь там моменти. Зараз всі живуть там в страху, вони не, люди не знають, що там буде. Буде там Україна, єдине, що тихо, і швидко і м, Безболісно, на жаль, не буде. Отак вам скажу. На жаль, не буде. Але чекаємо, чекаємо наших і чекаємо, чекаємо на хлопців, чекаємо. І все буде добре. Так що підписуйтесь, ставте вподобайку і всього вам самого найкращого. Найкращого. Обняла вас, зацьомала і щасливого вам тижня. Навіть на два тижні, так? Дякую.